Ну що ж, шановні студенти, сьогодні ви учні 10 класу, а я ваш учитель історії Оксана Григорівна Кот. Одразу обговоримо правила нашої з вами сьогоднішньої співпраці. У нас є одне єдине правило – це бути активним. Пам'ятайте, що усі думки важливі, ми можемо з вами використовувати ті моменти, які нам пропонує Zoom. Тобто у нас є чат, у нас є вподобайка чи не вподобайка, у нас є піднята рука, ваші прізвища, імена я бачу, тому думаю, що у нас з вами вийде гарна співпраця. Якщо вам підходить моє правило бути активними і пам'ятати, що кожна думка важлива, ставте, будь ласка, лайк. Гаразд. Розпочинаємо. Зараз я виведу вам на екран невеличку таку презентацію, і ми з вами будемо працювати дуже плідно. Отож, розпочинаємо ми з вами надзвичайно великий блок – це в боротьбі за українську незалежність. Хоча в 10 класі цей блок охоплює період 1918-1921 років, але направду, напевно, ця тема актуальна і до сьогодні, адже ця боротьба не завершилася. І першим блоком із цієї теми у нас є Українська держава Павла Скоропадського. Оскільки уявімо, що ви мої учні, і я вам напередодні запропонувала опрацювати певний обсяг матеріалу, серед якого були і питання внутрішньої та зовнішньої політики Павла Скоропадського, також були спогади, були історичні документи. Тому, відповідно, сьогодні ми з вами працюємо на рівні, да, так званий перевернутий клас. Ви ознайомлені із матеріалом, і ми вільно обговорюємо важливі моменти. Ось уже знаючи те, що ви знаєте, і те, що ви почули сьогоднішню тему, скажіть, будь ласка, які завдання ви хочете поставити для себе на сьогоднішній урок? Швидесенько, будь ласка, так, по одному завданню, яке ви поставили. Ну, перше в мене висвітлює Вадима. Пане Вадиму, прошу.
Запитання, яке саме, тобто по темі, які я маю сьогодні?
Завдання, що ви хочете дізнатися? Що ви хочете дізнатися на сьогоднішньому уроці? Дивлячись на тему. Українська держава Павла Скоропадського.
Ну, я б хотів, напевно, становлення держави Павла Скоропадського знати, тому що це досить цікава тема.
Супер, добре, дякую. Пані Вікторія Кобець.
Ну, я б хотіла би, щоб впроваджував саме Павло Скоропадський.
Угу, добре, дякую. Пані Аліна Сидорчук. Увімкніть, будь ласка, мікрофон.
Мгм. Можливо,
Можливо, хто він, як виглядав, чи симпатичний мужчина був? Може бути таке?
Може бути.
Може. Добре, дякую. Тому все ж таки хочу разом з вами сформулювати такі завдання уроку. Зокрема, ми з вами справді маємо обговорити той момент, ту епоху, як становилася ця українська держава, в який момент прийшов Павло Скоропадський. Маємо точно зосередитись на його внутрішній і зовнішній політиці, обговорити досягнення, трабли, проблеми, так, що було добре, що було недобре. Також маємо чітко розуміти такі історичні терміни, як прелімінарний договір, консерватизм, гетьманат, ну і продовжувати з вами критично мислити, вчитися, тому що в сучасному світі в умовах російської пропаганди це є надважливо. Ну і насправді якось так випадково вийшло. Сьогодні я отримала з того світу, так, повідомлення у Viber. Павло Скоропадський до нас звертається з вами сьогодні такими словами, що я став гетьманом України, але попереду у мене є багато викликів, ну і проблем. Допоможи мені втримати владу. От як на вашу думку, чому саме з таким месенджем може звертатися Павло Скоропадський до сьогоднішнього покоління? Як от ви вважаєте, чому він може просити вас допомогти йому втримати владу? З тих знань, які ви отримали, опрацьовуючи матеріал. Пані Ксенія, як ви вважаєте?
Ну, тому що він якби те, що було в його руках, він вже зробив, так, а далі все йде за нами. Тобто та Україна, яку він, ну, виборов, ось, якби <laughs> далі все за майбутніми поколіннями. Що буде далі, залежить від нас.
Добре, дякую за вашу думку, дуже гарно. Пані Бойко Оленко, прошу.
Я думаю,
Ну, як думаєте?
Ну, Павло Скоропадський, він був досить таки, ну, непоганий гетьман, він боровся, можна так сказати, за Україну.
Угу.
Він сам був російськомовний, наскільки я знаю, він все ж таки впроваджував українську мову і в школах, і взагалі в культурному просторі.
Супер, добре, дякую. Дякую. І зверніть, будь ласка, увагу, що він вас просить втримати владу. Тому можемо логічно подумати, чи довго він був при владі, от як ви вважаєте, пане Андрію?
Він був доволі малий проміжок часу при владі, якраз внутрішні чвари, з якими нам треба допомогти, щоб він отримався при цій владі.
Угу.
Тому що потім він був скинутий Винниченком, і, ну, взагалі була революція, якщо не помиляюсь, проти Скоропадського.
Так, супер, добре, дякую. І я не дарма в кінці вам написала таке: епоха Скоропадського, 1918 рік ВС 2025. Буквально одним реченням ви можете навести якісь паралелі, подібне і відмінне між тим, що відбувалося в Україні, коли Скоропадський приходив до влади 29 квітня 1918 року, і от ми сьогодні з вами сидимо на цьому онлайн-уроці у 2025 році.
Будь ласка, хто у нас тут? Пане Вадиме, давайте, ваша думка.
Одним реченням описати, так?
Так, ну, будь ласка.
Ну, можна описати це як боротьба за незалежність, адже що при Скоропадському, що зараз держава бореться проти агресора.
Угу. І, в принципі, в нас виходить, що ворог не змінився і внутрішні проблеми також. Окей, йдемо далі. Портрет Павла Скоропадського, до речі, звертаю вашу увагу, ви учні 10 класу, на НМТ він виноситься на обов'язкове розпізнавання. Будь ласка, проскануйте QR-код, якщо вам зручно, і трьома фразами опишіть, які у вас асоціації виникають із Павлом Скоропадським, ось момент, коли ви бачите його портрет. Якщо ви з телефону і вам незручно буде сканувати QR-код, я можу скинути посилання у чат, і ви можете прямо по ньому перейти і спробувати ввести на ментіметр декілька ключових фраз, яких ви асоціюєте із Павлом Скоропадським. Будь ласка. Чи вдається? Лайк. Чи якісь проблеми? Комунікуйте, все нормально. Ми тут зараз з вами на 20 хвилин, друзі, порадники і помічники. Ось, працює, бачу. Так, борець, гетьман, патріот. Добре. Дякую вам. А тепер, ну, взагалі-то планувала, що ми з вами подивимося відео, але <laughs> техніка вміє нам підсовувати різні моменти. Але оскільки ми вже з вами ви вже опрацьовували певні історичні документи, я думаю, що ви зможете з легкістю дати мені відповіді на запитання, які були до відео, і зі своїх знань. То чи можете ви мені вказати конкретно число, місяць і рік, коли до влади прийшов Павло Скоропадський? Пані Ксенію можете назвати?
Не можу, не згадаю точно.
Добре, тоді ви в мене хороші учні, нотуємо в своїх зошитах. 29 квітня 1918 року відбувся гетьманський переворот. І тепер, коли ми чуємо з вами слово «гетьманський переворот», от скажіть чесно, що ви уявляєте, чуючи гетьманський переворот? Вам видно слайд, який я показую?
Пані Аліно Сидорчук.
Видно.
Видно. А скажіть, будь ласка, то що ви уявляєте, коли чуєте переворот?
Мгм. Коли приходять до влади, ну, інші
Так.
люди.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ви от, ну, чуєте, коли слово переворот, ви вважаєте, це так відбулося мирним шляхом, чи було якесь повстання, пролиття крові?
Насильницькі.
Насильницьким шляхом. Нам так, ну, слово переворот так асоціюється.
Мгм.
Добре, дуже дякую. А які ми можемо виокремити основні аспекти діяльності режиму Павла Скоропадського, ось тих історичних документів, які ви досліджували вдома? Що ми можемо про нього сказати? Вже дехто з вас згадував про те, якою він мовою розмовляв. Можливо, пригадаєте, що він зробив в галузі культури. Пане Андрію. Будьте активніші.
Він займався українізацією якраз самої України. Він заснував Академію наук, якщо я не помиляюся.
Так, за його Угу.
Він діяв цілком для розвитку і створення самої української держави, щоб вона була цілісна і саме українською.
Супер, дякую. Відкрив два університети ще в Києві та Кам'янці-Подільському, проводив українізацію освіти. Справді, ви відповіли дуже добре. Але чому ось німці обирають Павла Скоропадського? Давайте ми трішки про ось цей момент. Хто в нас був до Павла Скоропадського і що там таке трапилося? Хто може пригадати? Пан Андрій, прошу.
До Скоропадського був Грушевський Центральна Рада, яка не змогли виконати договір, який був підписаний з німцями якраз в Брест-Литовську.
Угу.
Тому, ну, по постачі, наприклад, харчових продукцій, тому якраз німці хотіли замінити цей уряд і поставити більш лояльний для них уряд і такий самий, який би підтримувався самими українцями. А якраз на з'їзді хліборобів
Супер, дуже дякую. О.
Павло Скоропадський був не, ну, його виставили як українського такого лідера, якщо можна сказати.
Угу. Угу. Так, супер, дуже вам дякую. <laughs> Тут я вам лайк ставлю за вашу відповідь. Дві фото. Знаєте, як в кросворді буває, знайди відмінності, або що ж в них не так. Хто от зможе, подивившись на цих два зображення, це є портрети Павла Скоропадського, згадати чи додуматись до того, що в них не так. Або що так, але чому так?
Ніби та сама людина. Чому я говорю, що тут щось не так? Можете проаналізувати його зовнішній вигляд. Ось подивіться, будь ласка, уважно на картинку, фото зліва світлину і світлину справа. Чи відрізняється їхній зовнішній вигляд? Пані Бойко Оленко, як ви вважаєте? Чи які відмінності ви бачите?
Ну так, відрізняються на зображенні зліва. Він одягнутий більш як такий, як гетьманський,
Супер. Угу.
може, був гетьманат.
А справа?
Ну, а справа він вже більш, як на той час, в форму таку, як, можливо, як військову.
Так, царський генерал, військовик, тому що це якраз і була його сфера діяльності. Добре, дякую вам за ваші відповіді. Ідемо з вами далі. Цитату, з якою ви теж мали можливість працювати, і ви бачите на тій цитаті мотиви, так, як пояснює Павло Скоропадський, чому він вирішив от стати гетьманом України. Що ви можете сказати, от глянувши на цю цитату? Пані Вікторія Кобець. Як пояснює?
Так, зараз.
Угу.
Ну, те, що українська держава була вже на такому краху, от, і її підтримували центральні держави.
Угу. А я така прискіплива вчителька, така недобра. Центральні то які держави? Хто може мені сказати? Про які ми говоримо центральні держави, чию підтримку він мав?
Чесно, я не згадаю.
Не згадаєте? Добре. А можливо, нам хтось допоможе? Пане Андрію, ви знаєте?
Так, це Німеччина, Австро-Угорщина і Османська імперія.
Так. Це держави Четвертного Союзу, які ще називають центральними державами. Добре. Дякую вам. Ідемо далі. Ось ця ілюстрація «Молитва на Софійському майдані» показує, як відбувся цей переворот. І він відбувся майже безкровно і мирно. Як ви думаєте, що це означало, що суспільство ось так сприйняло це мирним шляхом? І тому тут у нас виходить, що наше уявлення про перевороти бувають не такі. Як би ви сказали? Чому мирно? Як так сталося?
Ну, він вийшов мирний, тому що його прихід до влади підтримувався як суспільством, так і різними політичними партіями. І через те, що він підтримувався, тому і це було, ну, майже без кровопролиття.
Угу.
Як я знаю, там була якась сутичка одна, але це була з січовими стрільцями.
До речі, наштовхнули мене на думку. А де ви вже знайомились з особистістю Павла Скоропадського в історії України до ось цього моменту, поки ми розпочинаємо таку величезну тему боротьби за українську незалежність? Можливо, ви пригадаєте, що він вже організовував там в Чигирині під час українізації армії? Андрію, прошу.
Павло Скоропадський якраз створював перший був в першому українському полку, якщо я не помиляюся, УНР, і він якраз стояв на захисті України. Наприклад, коли йшла Євгенія Бош на Київ, то він вічно мусив роззброювати комуністичні загони і втримувати якусь стабільність всередині України.
Добре, дякую. Загони вільного козацтва, так. Знову ж таки, лайфхак вам для НМТ. Зверніть, будь ласка, увагу на картосхему, яка якраз нам показує територію, якою володів Павло Скоропадський. Одразу такий вам теж така підказка. Назва держави, яка за Скоропадського була? Далі зберігається Українська Народна Республіка чи ні?
Українська держава.
Українська держава. А уряд далі називається Рада народних міністрів чи ні?
Ні, вроді Рада міністрів.
Ні.
Просто.
Просто Рада міністрів, молодець, так, яку очолював Федір Лизогуб. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо я вам раніше казала, що за третім універсалом ця карта нам нагадує такий гребінець півника, то тут немов би курочка клює пшеничку. І ви, коли в тестах на НМТ будете цим стикатися, вам такий лайфхак, можливо, допоможе звернути увагу на кордони української держави Павла Скоропадського. Робота з історичним документом. Ми з вами, ви мали можливість його опрацьовувати вдома, то скажіть, будь ласка, на яких засадах гетьман хотів побудувати оту майбутню українську державу? Що це мали бути за засади? Що мала бути у нас якась там монархія, який режим він бачив, форму правління?
Залишилось 3 хвилини.
Так, знаю, дякую. Ну, пане Андрію, можливо, ви нам підкажете, на яких засадах він хотів побудувати?
Павло Скоропадський будував Україну на, грубо кажучи, більш правих ідеях. Ну, він допомагав саме, ну, хліборобам, тобто більш багатим людям.
Угу. Так.
І він якраз хотів відновити, ну, поставити державу в такому, якщо можна говорити, більш буржуазійному ладі, на противагу соціалістам, які боролися тоді в Україні.
Добре, дякую. Оскільки ми зараз з вами працювали синхронно, то зараз ви будете мати можливість попрацювати ще асинхронно. Зокрема, ви зможете скласти, так би мовити, резюме Павла Скоропадського, але обов'язково на основі тих документів, які у вас були, ви маєте туди вказати основні віхи його внутрішньої та зовнішньої політики. І, зрештою, по опрацюванню цього моменту хотіла би від вас отримати зворотню реакцію, що ви вважаєте з його внутрішньої, наприклад, політики позитивним чи негативним і чому? Також звертаю вашу увагу, що традиційно ми з вами працюємо над хронологічною послідовністю, тому чи можете ви зараз так швиденько розставити мені, що було за чим? Звернення Скоропадського грамотою, підписання Брестського договору і початок повстання проти гетьманського уряду. Пані Оленко Бойко, що було за чим? Ці три події, розставте їх, будь ласка, в хронологічній послідовності.
Перше було підписання Брестського договору.
Так, далі.
Далі звернення,
Так.
потім початок повстання.
І початок повстання. Дякую. Ви бачите теж певні такі документи, в яких, перепрошую, зображення, які або пов'язані, або не пов'язані з Павлом Скоропадським. Скажіть, будь ласка, вони пов'язані з ним? І якщо можна, то можете розповісти як. Пане Андрію, як би ви сказали?
Ну, наприклад, початок української держави, воно зв'язано дуже сильно з того, що якраз за Павла Скоропадського була якраз українська держава. Також, якщо я не помиляюсь, це портрет Вернадського, який був головою Академії наук України.
Так. Так. І намальований він на якій купюрі сьогодні?
На 1000 гривнях.
Тисячі гривень. Так, добре, дякую. Ми мали би створити з вами карту знань за допомогою ментального фрагменту, але, на жаль, не встигаємо. Тому я хочу, щоб ви просто підсумували таким алгоритмом свою роботу на цьому моменті уроку, тому що асинхронно я зараз вам закидаю робочий аркуш, на якому ви зможете детальніше попрацювати із внутрішньою та зовнішньою політикою Павла Скоропадського. То прошу, хто там у нас, пані Ксенію, можете за цим алгоритмом одним реченням сказати, як вам робота на сьогоднішньому моменті уроку?
Робота Павла Скоропадського?
Ну, так. Чи себе? Що ви запам'ятали?
<clears throat> Ну, ключові події — це те, що ну, гетьманський переворот, ось, це так ключова подія, про що ми говорили.
Так.
Так, розуміння епохи режиму та сьогодення. Ну, ми провели паралель між 18-м роком і 25-м. От, і проблемні моменти, наприклад.
Напевно, будуть зараз в асинхронному режимі, коли потрібно буде працювати із, зокрема, конкретними політиками Павла Скоропадського.
Так.
Я дуже вам вдячна за цей елемент уроку. Ви справді були хорошими учнями, навіть чимось нагадали мені моїх десятикласників. Тому вам щиро дякую за підтримку, за відповіді. Раптом, якщо у вас виникатимуть якісь запитання, то, я думаю, ми можемо з вами сконтактувати.